Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Як ви вже зрозуміли, сьогодні у нас плановий забій свинки. Дуже багато, друзі, замовлень накопичилося. Так як останнім часом займалися уборкою наших соняхів, потім займалися посівом пшениці і трошки отак воно, друзі, все пішло. Ну, зібрали певні такі замовлення. Ну, даної свинки, друзі, не вистачить на всі ті замовлення, що в нас є. Можливо, десь буквально через тижник другий будемо ще прибирати свинку. Що я хочу сказати по цій свинці? Свинка така доволі немаленька, сто вісімдесят сім кілограмів, поки я її з дружиною покрутив, щоб таке положення її посадити, дуже так складнувато. Це в нас порода П'єтрен, хороша свинка, я думаю, тут на ній салку буде і м'язка вистачатиме. Що я по ній зробив? вісім ранку відбувся в нас забій, потім ми обійшли всю шерсть, прибрали, добре так хорошо засмалили. Получається, повністю у нас жирок повиступав на свинки, це значить, що каже? Значить, салко хорошо пропечене. Зараз задача, бистренько миємо нашу свинку, потім прокоптюємо наше салко соломою ячменною, перевертаємо, робимо такі самі процедури із підчеревиною, з ратицями. І що? Миємо, розбираємо і ховаємо, друзі, все в приміщення. Так як на другу половину дня передають дощі, і на завтрашній цілий день також хочеться швиденько всю цю роботу зробити та й відпочивати. Нас по замовленнях, що в нас на сьогодні? Саме перше потрібно в сусіднє село відвести четвертину задню замовили на косточки, і там ще одне замовлення, там м'ясо, супові набори в роздріб так. І по своєму селові також до доща потрібно все порозвозити. Завтра вранці встанемо, будемо займатися переробкою нашої свинини, будемо готувати тушонки, паштети, подивимося, що в нас ще залишиться по замовленнях. Ну, коротше, завтра, думаю, буде дуже такий робочий день. Так що, друзі, кому подобаються наші відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Гарного вам перегляду. Впорядкували з нашою свинкою. Свинка була така немаленька. Точніше, були замовлення на свіжину. Також замовили нас одні люди із сусіднього села задню четвертину. Ми все це зробили, замовлення порозвозили, поки все підготовляється на приготування нашого паштету. Зараз хочу розповісти вам ціни на свинину в нашій місцевості, так як зміни відбулися колосальні. Саме перше, друзі, поросятка. Малі поросята в нашій місцевості коштують від трьох з половиною до чотирьох тисяч за одну голову. Це поросята десять-дванадцять кілограм. Є одна людина продає поросят, то там десь по чотири тисячі, ну там поросята вони набагато по вазі більші, і по п'ятнадцять, і по вісімнадцять кілограм є. Ну тих поросят розбирають зразу. Це ми в того чоловіка купували оцих наших поросяток. Нам вдалося ще по хорошій ціні купити цих поросяток, ну вони дуже такі вредні, крикливі.
Ну, маємо, друзі, те, що маємо. Далі, якщо ось нещодавно спілкувався із різником знайомим, взнавав, які ціни, самому цікаво, станом на жовтень місяць. Він мені розповів, що поросята вагою до ста п'ятдесяти кілограмів коштує, він точніше бере по сто десять гривень за таке порося. Якщо поросята свише ста п'ятдесяти кілограмів, ближе до двохсот, то ціна там по сто двадцять гривень законно, каже, беру. Людей це влаштовує, люди здають цьому чоловікові. Далі, що по свиноматках. Свиноматки, виходить, також в ціні піднялися. Він мені як розповів ціни, я дуже так здивувався. Получається, якщо свиноматка після першого опоросу, ціна дев'яносто — дев'яносто п'ять гривень. Якщо свиня із двома-трьома опоросами, то виходить там ціна вісімдесят п'ять дев'яносто гривень за кілограм живої ваги. В принципі, доволі непогана така ціна. Якщо, друзі, вже продавати четвертинами, точніше в нашій місцевості не бачив жодного оголошення, що хтось продає четвертинами, так як при живій вазі ціни, точніше на живу вагу високі, і людям краще здати різникам, ніж самому займатися цією роботою. Але ми працюємо, самі продаємо своїх поросяток. Получається, що ось нещод... ну, сьогодні одвозили людям четвертину, получається, що продавали ми по сто вісімдесят гривень за кілограм. Люди телефонують, четвертинами також попит є, але не кожного влаштовує ціна. Для когось дорого, когось влаштовує. В принципі, ну як, ми свою ціну поставили, ми не залежимо там, що будемо поступати в чомусь. Я його сам переробляю. Це також робота. В принципі, якщо б я хотів, я б здавав би його все різникам. Так би було, виходить, набагато простіше. А так, працюємо і продаємо в роздріб. Я скажу, що, друзі, на жовтень місяць ціни дуже такі непогані, можна займатися свинями. Скажу, що можна на цьому на сьогоднішній час ще щось і заробити. Нова група в нашій місцевості не особо так і піднялася в ціні, навіть трошки вона впала. Спочатку, як вибирали пшеницю ячмінь, ціни були дуже високі. Зараз ціна в нас десь можна знайти пшеницю по шість п'ятдесят сім гривень за кілограм. Якщо ж ячмінь, то трошки там на гривню буде дорожче. Відео буде добігати до завершення, так як дуже багато ще роботи потрібно працювати з нашою продукцією, то вже побачимося в наступних відео.